Звичайне українське місто, яке зовсім не схоже на прифронтове, всі хочуть жити у себе вдома. Все це рано чи пізно закінчиться. Переважна більшість гуртожитків сьогодні зайнята повністю, і там живуть саме внутрішньо переміщені особи. Була доба, коли з двадцяти чотирьох годин приблизно п'ятнадцять чи навіть сімнадцять годин були тривоги. Це має бути приблизно така ж історія, як в Ізраїлі. Буде хибно думати, що Запоріжжя – це порожнє місто. На початку війни дійсно доволі велика кількість людей поїхала ближче до західного кордону України або навіть в інші країни. Але чимало людей вже повернулося, тому що всі хочуть жити у себе вдома. Крім того, Запоріжжя стало прихистком для величезної кількості переселенців як з Запорізької області, так і з Донецької, Луганської і навіть Харківської чи Херсонської. Можу сказати, що переважна більшість гуртожитків сьогодні зайнята повністю, і там живуть саме внутрішньо переміщені особи. Їм допомагають різні гуманітарні організації, волонтери. І людей можна зрозуміти, чому вони не їдуть далі. Чому ті, хто продовжують жити в Запоріжжі, роблять це навіть попри регулярні обстріли, попри те, що люди гинуть від цих обстрілів. Буквально кілька тижнів тому в Запоріжжі знову сталася терористична атака з боку ворога. Був дуже сильно пошкоджений житловий будинок безпосередньо на центральному проспекті міста. П'ять людей загинуло, декілька десятків людей зазнали значних поранень. Чому ж люди не їдуть від цієї небезпеки? А тому що вони хочуть жити у себе вдома. Вони вірять, що все це рано чи пізно закінчиться. Вони сподіваються на Збройні Сили України, на те, що згодом наш ворог буде відсунутий якомога далі від нашого міста і вже не зможе продовжити бомбардувати нас за допомогою засобів балістичного ураження. Діти навчаються в школах, хоча і в онлайн режимі, але тим не менш. Люди не хочуть нікуди їхати. Звісно, багато хто поїхав через такі обставини, коли їх будівлі, їх дома просто знищують вщент. Але оскільки життя хоч і дуже напружене, але все-таки можна продовжувати і безпосередньо в Запоріжжі, то значна кількість людей залишається в місті. Приїхавши до Запоріжжя, ви побачите звичайне українське місто, яке зовсім не схоже на прифронтове і точно воно не є пустим. Людей у Запоріжжі дуже-дуже багато, повірте мені. Тривоги в Запоріжжі лунають дуже часто, інколи навіть постійно. Була доба, коли з двадцяти чотирьох годин приблизно п'ятнадцять чи навіть сімнадцять годин були тривоги. І дуже-дуже важко людям працювати, тому що значна частина цих тривог припадає саме на робочий час з дев'ятої до вісімнадцятої. Відповідно, переривається робота банківських установ, магазинів, торгівельних центрів. Їм потім приходиться стояти в чергах доволі тривалий час, тому що черги накопичуються за той період, поки лунає тривоги, і, звісно, людей в чергах стає дуже-дуже багато. Що ж до укриттів, то можу сказати відверто, їх не вистачає. І дуже багато укриттів знаходяться в такому стані, який потребує дуже-дуже суттєвого ремонту або навіть капітальної відбудови. Влада намагається щось робити, встановлювати додаткові укриття, але я впевнено можу сказати, що поки їх абсолютно не вистачає. І це велика проблема Запоріжжя. Великі підприємства дійсно є важливою складовою економіки Запоріжжя. Це Запоріжсталь, Мотор Січ, багато інших підприємств. Можу сказати, що вони працюють, але далеко не на повну потужність. Більше, думаю, говорити про це ми не можемо з огляду на, скажімо так, особливості воєнного часу. Безумовно, головна надія покладається саме на Збройні Сили України, тому що тільки відсунувши ворога від кордонів Запоріжжя, можна буде повернути у місто повноцінне нормальне життя. І коли не буде загрози обстрілів з боку балістичних засобів ураження, тоді буде набагато безпечніше, і люди принаймні будуть розуміти, що якщо лунає тривога, у них є хоча б якийсь час для того, щоб дістатись укриття. Тому що на сьогодні буває таке, що лунає тривога, і ракета пролітає вже буквально за кілька секунд. Ніхто не може встигнути сховатися за цей час, і це слід розуміти. А, крім того, дуже важливим є встановлення великої кількості укриттів, як стаціонарних, так і мобільних укриттів. Вони мають бути на зупинках громадського транспорту, в місцях, де люди відпочивають, гуляють, тобто у великих парках, а навіть на острові Хортиця, частина якої досі є вільною для пересування, і люди можуть там спокійно проводити свій час на вихідних, гуляти з родинами, милуватися краєвидами і просто відпочивати. Я впевнений, що цей процес він має поступово відбуватися і надалі, навіть після завершення бойових дій, бо наш сусід, на жаль, нікуди не зникне, і ми маємо готувати всю нашу країну для того, щоб ми завжди були у безпеці, для того, щоб ми завжди могли піти в укриття. Це має бути приблизно така ж історія, як в Ізраїлі.